Братья, да не посрамим же земли наши. Костьми ляжем, ибо мертвые сраму не имут. Да, вы можете уйти, сбежать по хатам, к своим табунам, женам. Будете пахать, сеять, радоваться милости Кагана, что не тронул вашу хату. Оставит ли совесть того, кто продал своего товарища, как тварь безмолвную? Иду на вы!
Всех приветствуем. У нас сегодня, в какое число, боже мой? 2 февраля, значит, к нам подтягиваются уже из села, с Грушевки ребята подтянулись. И мы, как всегда, возле своего здания в ожидании момента, когда нам откроют двери. Їм платять з наших карманів кошти за це, що вони охороняють цих шахраїв. Як ходиш?
По городу ментов немає.
Так. Так.
Немає. А як оце стоять?
Ну да, вони тут. Доброго дня.
Сержант поліції Зайцев БогданИванович.
Здравствуйте.
Що трапилось?
Значить, ви приєднуєтесь до нас?
Тобто?
Ну, ви ж куп'янчанин?
Конечно, куп'янчан.
Ви до нас приєднуєтесь?
Поліція з народом, правильно?
Поліція
І завжди.
з народом. Будь ласка, покажіть свої посвідчення. Я телефонував. Давайте, будь ласка, не перекрикуємо тихенько. Значить, ми йдемо по процедурі. Значить, поліцейські представляються. Значить, Зайця
Старшина поліції Зайцев Артем Володимирович, поліцейський сектор реагування патрульної поліції.
приєднується до народу. Значить, Салабай Євген Миколайович приєднується до народу.
Дзвонили і
А толку?
Здравствуйте.
поліція бере відповідальність, щоб ми за столом мовчали.
Валечка, можешь не кричать, пожалуйста, дай работать поліції.
А документ пусть даст тут почитать.
Ну, відкривайте, будь ласка, двері.
Пусть он выйдет. Что он там стоит? Никто к нему ломиться не собирается.
Перед вами орган стоит полиция. Предоставьте.
До стекла притуліть же ж.
Полиции предоставьте.
И свое удостоверение. И свое удостоверение.
Печатки синьої, мокрої печатки немає.
Це ксерокопія, це не документ.
Мокрої печатки нема, це ксерокопія. Де мокра печатка? Там тільки штамп.
Число яке там?
Значить, заяви відібрані. Декільком нашим жіночкам стало зле, було викликана, значить, скора. У одної сахар підскочив, у двох інших тиск. В зв'язку з тим, що ми на морозі стоїмо.
Девочки, як ви себе почуваєте?
Нормально.
А чо, можеш вам присісти в этом? Ой, боже, Вачка, ти як?
Ничего, ничего.
Поміряли давлення?
Да, все хорошо, да.
Нормально?
Нормально, 145 на 90.
Просто. О.
142. Ну, 142, извините, 3 добавила.
Це в тебе нормально, да?
Ну, як я нажралась таблеток с утра, я знала, куда я шла, так ще й нічого.
А, я понял.
Голова просто кружится конкретно.
Вот даже сісти не можуть, давлення міряють стоячки. А хіба це буде правильне показання, якщо стоя давлення будуть міряти?
Не знаю, що.
От дивіться, у нас скора така, можна сказати, нова, європейська.
Чотири всього скорих обслуговують та саме Дворічну, город, Ковшаров.
Ой-яй-яй-яй, дожилися вже до ручки. Значить, переходимо до обговорення положення. У нас тут осталась якраз бойова група самих непоколебимых. Продовжуємо обговорення положення. Ми його частину пройшли і зупинилися ми, хто пам'ятає на чому. Всіх вітаю, земляки, українці, любі громадяни, активні особисто. Вітаю вас. Ну як вам те, що ви подивились? Вражає мене також. Ви досі сидите вдома, дивитесь в екрани комп'ютерів та в телефони, лайкаєте та фотографуєте, я бачив, то криші, які течуть у будівлях, в школах, то ви пишете якісь такі стурботливі коментарі щодо дії, щодо того, що відбувається в місті, фотографуєте ями на дорогах, фотографуєте мусорки, які не вивозяться. Я вважаю, що вже досить цього робити, тому що треба переходити вже до конкретних дій. Зараз я йду до будівлі, адміністративної будівлі, яка належить Куп'янській територіальній громаді, тобто нам з вами. Значить, з повідомленням, ось його я викладаю, дивіться, ось воно, його текст. Таке ж саме повідомлення я носив прошлого минулого разу. От, і реакцію ви бачили тільки що. Значить, хочу провести конституційний експеримент у п'ятницю. Це в нас сьогодні 6 число, 6 лютого. Значить, получається, на післязавтра запрошую всіх, хто хоче переходити від просто балаканини і лайкання її та фотографувань у соцмережах, переходити до конкретних дій. Значить, це робочий час.
Ті, хто може, ті, хто там не на роботі, на 15:00 я вас запрошую, я сам буду знаходитися в холі. От, значить, смисл і, значить, те, чим ми будемо займатися, я вам розповім на місці вже по ситуації. От, це буде всього лиш навсього <laughs> конституційний експеримент. От, тому, друзі, якраз і підтримайте мене, бо мені одному не дуже, як кажуть, легко. Тому, будь ласка, буду вас чекати в п'ятницю на 15:00. В суботу, до речі, в суботу, як завжди, на 13:00 у нас зустріч активних громадян, значить, людей, які вже доєдналися до органу самоорганізації населення. От, таким же чином діємо далі, як кажуть, гвоздик за гвоздиком будемо забивати у гроб цієї клятої системи, яка не дає нам жити нормально. Ну все, до зустрічі в п'ятницю. Все я розповім, покажу тим, хто не зможе прийти. До зустрічі.